В уряді запевняють, оформити субсидії дуже легко. Мешканці Коломиї та Коломийщини переконалися у протилежному. Вони вистоюють черги, бігають за довідками та тижнями чекають на результат. Чому слова влади розходяться із дійсністю, попросили перевірити народний контроль. Високі тарифи на комунальні послуги змусили людей масово оформляти субсидії. Аби зекономити на комуналці, коломиянам в чергах доводиться втрачати здоров'я.
А я стояла, стояла, мені недобре зробилося, і я впала, та й добре, що дівчатка помогли, вивели мене на вулицю. Постоянно що ще немає і немає. А що, я не знаю, що вони шукають. У мене ніякого багатства. Ходи кожен раз, прийдеш, постоїш. 4 рази я ходила.
Знаю, що жінка ходила і кілька разів ходила. То з одних дверей, в других двері, і так от якось так, знаєте, приходить така, я кажу, що це стало? Та дай мені спокій, я не знаю, що вже робити. Ну, але потім якісь папери здали там, оце, і тепер чекаємо, чи будуть ті субсидії, чи не будуть.
Ну, ми здали десь на початку травня.
І що?
Поки що нічого.
Від початку ти мусиш подати заяву, декларацію. Так, ніби казали, що це дуже просто, можна поштою відправити. Зовсім не так. Треба прийти сюди, в управління соцзахисту, треба заповнити і взяти талончик на певний день, потім прийти, здати цю заяву, декларацію. Якщо вдруг ти десь помилився, то ти мусиш знову ж таки ще раз прийти, переправити помилки, які, можливо, не по твоїй вині зроблені.
Коломияни нарікають на ведмежу послугу уряду. Кажуть, хотіли б побачити, як сам прем'єр виживав би в таких умовах.
Для нього, може би, і легко було, а для нас, старих, нікому не потрібне. Це страшне, що твориться. Ну і не в силах ми платити, попробуй тепер.
Вони говорять, для них все просто і їм все добре. У нас там пенсія, яка лишилася, така була, а тепер все подорожило у 10 разів.
Думаю, що, можливо, уряду треба було подумати не про те, щоб людей таким чином задіювати, а про те, щоб знизити ціну все-таки на тарифи, можливо, от тими коштами, які вони хочуть витратити на субсидії. Просто знизити ціну. І все, тоді би не було ні черг, ні лишньої роботи.
Працівники Коломийського соціального захисту кажуть, роботи додалося в рази, часто не встигають.
Люди скаржаться, але ми завжди стараємося людям йти на зустріч.
Нема в нас такого, є старші люди, їм тяжко писати. Ми просимо, щоб є хтось напише. Ми допомагаємо.
Ну, якщо є розбіжності, так, а так ми не маємо чого людина до нас ходити. Ми мали автоматизований зробити перерахунок. Ті, хто люди, які звернулися і мали субсидію включно квітень місяць, значить, людина вже до нас не звертається, а ми робимо автоматизований перерахунок.
Начальник управління соціального захисту зізнається, об'єм роботи величезний, інколи працюють і у вихідні. Уряд не надав комп'ютерні програми установам вчасно, та й бюрократію ніхто не відміняв.
До нас тільки тепер прийшло оце програмне забезпечення, але знову ми зустрілися з труднощами. Перш ніж ми хотіли зробити перерахунок, ми мусили кожну справу все-таки брати, зареєструвати її, сідати самим у комп'ютер, і аж тоді ми можемо віддруковувати повідомлення і людям видавати.
У той же час в уряді продовжують переконувати, що оформити субсидії надзвичайно легко.
Ми максимально спростили все. Не треба й стояти в черзі, не треба заповнювати декларацію на 90 питань. До людини додому прийшов конверт, в конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація, ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію.
Чи зверне увагу уряд на недосконалість системи видачі субсидій та чи виправить помилки, перевірять журналісти «Народного контролю». Марина Максимів, Володимир Томенко, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.